Підготуйся до дощової погоди, морозів та зимової темряви разом з оригінальними запчастинами Bosch. Bosch – партнер програми «Автоподія» на першому автомобільному телеканалі. Вересень цього року став доволі насиченим на автоподії. Наприкінці місяця відбулася найочікуваніша подія року – Old Car Land 2025. Уже понад 10 років цей фестиваль збирає шанувальників класичних автомобілів, технічної спадщини та справжніх фанатів автокультури. Old Car Land – найбільший технічний фестиваль України. До початку повномасштабної війни він проходив двічі на рік – навесні та восени. І протягом 6 років традиційно відбувався на території Державного музею авіації імені Антонова у Києві. Цьогоріч захід пройшов у музеї «Колеса історії», що надало події свіжого звучання та нового колориту. Серед учасників рідкісні ретроавтомобілі, мотоцикли, вантажівки, автобуси, військова техніка. Найстарішим машинам фестивалю понад 90 років, і кожна має власну історію. Часто це авто, які колись належали відомим чи впливовим людям, а тепер дбайливо відновлені українськими колекціонерами. Цьогорічний осінній Old Car Land відзначав одразу два ювілеї – 65 років «Запорожцю» та 80 років Київському мотозаводу. І обидві теми отримали свої спеціальні експозиції.
Сьогодні ми на черговому київському фестивалі Old Car Land. Не дивлячись ні на що, він все ще проводиться. Я маю надію, що буде проводитися ще довго. Фестиваль існує вже більше 10 років, і ми збираємо тут ентузіастів ретро-руху, реставраторів, колекціонерів, а також людей, яким не байдужа технічна історія. Збираємося ми вже в котрий раз в нашій домашній локації, можна так сказати. Це Київський музей колеса історії, який працює кожен тиждень, п'ятниця, субота, неділя, по вулиці Малинській, 1. Ось, так як, на жаль, зараз неможливо проводити фестивалі на території Державного музею авіації, то ми проводимо їх тут. Сьогодні в нас більше двох сотень екземплярів до нас сьогодні приїхало. Це не рахуючи екземпляри, які у нас розташовані у самому музеї, а їх тут теж більше 100. Автомобілі і мотоцикли у нас представлені майже з усіх куточків України, не тільки київські учасники. Є досить цікаві експонати.
як 30-х років і аж до 80-х років випуску. В принципі, кожен знайде для себе щось цікаве і те, що йому сподобається. В рамках фестиваля ми святкуємо 65-річчя нашого улюбленого горбатого запорожця 965-ї моделі, який рівно 65 років тому почав серійно вироблятися. Також не забуваємо про київського виробника, на жаль, вже не існуючого. Це київський мотоциклетний завод, який наразі вже не існує, навіть корпуси більшість його знесені, але мотоцикли все ще живуть, їздять, мають досить багато прихильників. І сьогодні ми також не забуваємо про цей завод і відзначаємо 80-річчя цього заводу. Запорожці також, от ви можете бачити позаду мене, це відреставрований варіант експортної моделі 965 Ялта, так звана. Такі автомобілі йшли переважно на експорт, ось, але він тут не один. Тобто і Ялта на фестивалі не одна, а також представлені і інші моделі, як так званий вухастий запорожець і так звана мильниця, тобто 966, 68А, М, ну і всі їх майже різновиди. І ще хотілося б відзначити такий цікавий екземпляр, який сьогодні в нас тут є. Він зараз стоїть у музеї у нас, його можна прийти і подивитися. Це так званий ЗАЗ-Спорт. В Україні така машина всього лише, наскільки мені відомо, одна. І сьогодні вона ще в незреставрованому вигляді, в такому саме, як її знайшли у Вінницькій області. Ось от саме в такому вигляді вона тут експонується у нас. Це унікальна машина, яку я особисто, ну, з моїм досвідом, до того бачив тільки на малюнках і фотографіях.
Унікальний автомобіль «Спорт 900». Спортивне купе, створене на базі агрегатів «Запорожця 965», було розроблене групою ентузіастів на чолі з інженером Едуардом Молчановим. Машина мала посадкову формулу 2+2 та оригінальну центральну консоль, нахилену в спортивному стилі. Кузов з склопластику не лише дивував плавними формами, а й зменшував вагу авто, завдяки чому навіть зі стандартним двигуном воно розганялося більше 100 км за годину. Розробники сподівалися на серійне виробництво, проте радянська влада не дала дозволу на випуск. Загалом було створено лише 6 екземплярів. Справжня легенда українського автоспорту, яку сьогодні можна побачити лише на таких подіях, як Old Car Land. На виставці також представили добірку автомобілів 1930-х років: Mercedes 230, седан Opel Super 6, кабріолети Шкода Popular та NSU Fiat 1500. Одним з найстаріших експонатів традиційно став DeSoto S6 1939 року. Елегантна американська модель з шестициліндровим двигуном об'ємом 4 літри та потужністю 96 кінських сил, що комплектувалася триступеневою механічною коробкою передач.
Я постійний учасник Old Car Land. Автомобіль тут знаходиться зараз на постійній основі. Автомобіль Десота 39-го року випуску. Відомий тим, що такий самий автомобіль був в родині Уолта Діснея, всім відомого мультиплікатора. Йому його подарували за зйомки в рекламі. Він рекламував саме цей автомобіль. Ще цей автомобіль відновлювався на протязі 10 років власноруч, не в спеціалізованій майстерні, а просто в звичайному гаражі, звичайними руками, так би мовити. 18-19 рік автомобіль був на всіх ретроподіях, які були в нашій країні. Приблизно 25 різних винагород він зібрав.
Серед найяскравіших експонатів відмінно відреставроване купе Mercedes-Benz 250 SE V111 1966 року. Витончені лінії кузова, дерев'яні вставки в салоні та бездоганна реставрація зробили його справжньою перлиною експозиції. Глядачів також вразив британський родстер Morgan Four Seater у рідкісній чотиримісній версії, справжній символ класичного британського автомобілебудування.
Автомобіль Mercedes-Benz 1938 року випуску. Автомобіль був знайдений в Криму, доставили ми його в Київ. Він був у досить такому, я би сказав, важкому стані. Але це було, знаєте, я би сказав так, ну, років 15 тому назад. І ми ще не закінчили цей процес з автомобілем. Але зробили так досить непогано, нам подобається, глядачам теж. Автомобіль по-своєму ексклюзивний, це варіант Пульман, в якому салон для пасажирів відділений від водія перегородкою. І в цьому його, так сказати, ексклюзивність, таких машин дуже мало. Хто на ній їздив, не вдавалися в глибокі дослідження, напевно, хтось із начальства німецького. Результати роботи ви бачите. Йому повезло цьому автомобілю, що умільці не всунули в нього двигун від «Волги» або задній мост від «Побєди». Він зберігся у важкому, але в оригінальному стані. Тому вдалося привести його до ладу. І, в принципі, оригінальний двигун працює, все, ходова, коробка передач. Ну, деякі елементи на ньому, безумовно, виготовлені по зразку того, яким вони мали бути. Ну і оця машина, бачите, вже в чергове століття в'їхала.
Ще, я думаю, що і нас переживе.
Не залишили байдужими і Volkswagen Golf першого покоління – культовий автомобіль, з якого почалася історія легендарної лінійки.
Я вже на цьому фестивалі Old Car Land вже не вперше. Ми часто на ньому буваємо. Мені подобається тут Audi, Volkswagen, які тут представлені, Шкоди. Мені дуже сподобалося, що під час війни знову продовжується автомобільна тематика і автомобільні виставки. Також в сім'ї ми з татом робимо ЗАЗ 1103 Славута 2010 року випуску в оригінальній фарбі. Ми плануємо їздити на такі самі виставки, але вона ще не зовсім до кінця зроблена. Вже ми поставили лінзовані фари, як на Ауді, сидіння з Passat CC, вазівська ходова на дисках. І ми плануємо їздити далі на виставки і радувати інших відвідувачів виставки.
Неодноразово приймаємо участь на виставці Old Car Land. З цією машиною цікава історія. Ця машина в родині вже більше 10 років. Це Volkswagen Golf перший, кузовне ательє «Карман», яке окремо виготовляло кабріолети для Volkswagen. Тільки вони на базі Гольфа робили ці кабріолети. Ця машина в оригінальному стані, має двигун 1.8, має автоматичну коробку передач. Взагалі з цією машиною дуже багато пов'язано. Вона знімалася в кліпах Вакарчука і в інших там передачах. Але насамперед це, як кажуть, друг і член нашої родини. Ми з сином періодично на ньому їздимо, ремонтуємо, підтримуємо стан, так, щоб воно відповідало такому оригінальному стану на 95%. Ось в нас таке хобі до машин, і хочу сказати, що якщо молодь, яка збирається тут на виставці, так само приєднується до реставрації, колекціонування, не витрачає свій час, а робить щось гарне, це дуже цікаво і корисно, я кажу, для розвитку нашої молоді.
Окрему частину експозиції традиційно займали «Волги», «Зіли» та «Гази», які відтворювали атмосферу радянських доріг минулого століття.
На Old Car Land я почав їздити ще з тих пір, як отримав водійські права. Волга у мене була трошки раніше. Отже, це Волга 24 1974 року, виповнена в стилі lowrider. Якщо ви можете побачити, вона зараз стоїть, прям лежить, якщо можна так виразитись, прямо на підлозі. Тут встановлена пневмопідвіска з балонами, з компресорами, з клапанами. Тобто на цій машинці можна буде пригати. Ви це навіть побачите. Диски також тут стоять американські. Я їх взяв з Чикаго, і вони навіть на 10 років старше, ніж ця Волга. Вони десь 60-х років виробництва. Також ми зробили з товаришем кастом покраску.
Фарбування також в стилі lowrider з такими вогнями. Ці вогні ще переслідують мене з дитинства, бо у батька була теж 21 Волга в 2000-х роках, і вона була теж виповнена в такому стилі lowrider. Внешне вона максимально в такому стоковому вигляді, по салону, по мотору нічого абсолютно не робилося. Тут рідний хром, нічого зовсім не мінялося. Як я її взяв, так вона і зараз служить мені.
Підготуйся до дощової погоди, морозів та зимової темряви разом з оригінальними запчастинами Bosch. Bosch – партнер програми «Автоподія» на першому автомобільному телеканалі.
Даний автомобіль 59-го року, який був закуплений для потреб Української кіностудії хронікально-документальних фільмів, відпрацював там багато років, а потім був переобладнаний під грузовик і вже перевозив вантажі.
201 насправді додати від себе, це така звикли сприймати як автомобіль на щодень. З W201 почалось моє знайомство особисто з Мерседесом, тому що коли я вчився в школі і був там в класі, це там початок 90-х років, всі їздять на «Жигулях», «Запорожцях», там максимум «Волгах».
От, має особливість свою, що він все збережено, який він є.
І тут батько мого однокласника приїжджає на 201-му Мерседесі, та ще й підвозить нас вдвох з другом кудись там додому.
Автомобіль на ходу. От, і мій помічник Влад Мацюк, який любить, поважає автомобільну справу.
Ну це було просто щось неймовірне. Тобто я ніби от злітав.
Ми завжди з задоволенням приїжджаємо і вдячні, що організатори надзвичайно прикладають багато зусиль, підтримують цей ретро-рух. От, і сьогодні такий чудовий день, що пройшло таке свято автомобілістів.
Серед цікавих прем'єр цього року броньований Renault 25, який свого часу використовувався для дипломатичних перевезень, та ретельно збережений BMW 728 1979 року, що належав родичу Леоніда Каденюка, першого космонавта незалежної України. Також увагу привернули Peugeot 205 GTI, Pontiac Firebird, кілька версій Ford Sierra Cosworth, а ще класичні Volkswagen Beetle та Mini – символи європейського автомобільного дизайну 70-х-80-х. Окрема зона фестивалю була присвячена 80-річчю Київського мотозаводу з десятками мотоциклів, що відтворюють історію українського мотобудування від післявоєнних моделей до спортивних байків 1980-х.
В цьому році виповнюється 80 років з дня основання Київського мотозаводу. І саме цій події присвячена оця експозиція, де ми привезли одні з найцікавіших мотоциклів Київського мотозаводу КМЗ. І перше, що ми тут бачимо, це мотоцикл М72Н, 57-го року, і це була перша спроба саме Київської конструкторської школи впливати на конструкцію мотоцикла. Бо мотоцикл М72 це, в принципі, це ні для кого не секрет, що це копія німецького BMW. Але от саме починаючи з цієї моделі, пішли певні зміни. І якраз тут можна це побачити. Поряд є мотоцикл Дніпро Вінтаж, а це вже якраз остання спроба, вже після того, як завод було зупинено і розпродано, ми з'ясували, що насправді не було якоїсь лімітованої фінальної серії. А це неправильно, бо, в принципі, Київський мотозавод майже 70 років випускав різноманітну мотопродукцію, і просто залишити отак от без фінальної точки було неправильно. І тому ми придбали запчастини нові і створили отакий мотоцикл під назвою Дніпро Вінтаж. Це лімітована фінальна серія, яка присвячена закінченню виробництва цих мотоциклів. І, до речі, це якби є фінальна крапка. Ми його спеціально зробили у такому преміальному виконанні, бо київські мотоцикли, в принципі, ми знаємо і військові, і ескортні, і колгоспні, і цивільні, а от саме преміальних їх не було. І тому ми зробили його саме в преміальному виконанні, щоб саме в такій версії поставити фінальну крапку. Ну і крім того, тут ми показуємо також мотоцикл у стані капсула часу, який має пробіг лише 19 кілометрів. Він 52 роки простояв, не заводився і не їздив, і зберігся саме в заводському виконанні. Він навіть ніколи не мився. Це, до речі, європейський тренд, де цінуються не тільки мотоцикли без пробігу, але й мотоцикли, які навіть не милися. От нещодавно відкрився у Польщі такий музей Олава, у місті Олава, і там є цілий зал капсул часу, які ніколи не милися. І от тепер такий мотоцикл є також і в цій колекції. Ну і наостанок доволі цікава теж версія, це мотоцикл МВ650 М1. Це один з останніх мотоциклів, який випускали спеціально для військових. Він в оригінальному стані, він має повну комплектацію, амуніцію, все, що було потрібно на цьому мотоциклі, на ньому є. І можна подивитися, в якому виконанні ці мотоцикли постачалися до армії. І, до речі, тут ми можемо побачити, що нам дуже не вистачає насправді таких мотоциклів зараз.
І той факт, що мотозавод було знищено без продовження, це не є дуже гарним, тому що нам би зараз ці мотоцикли дуже згодилися би на війні, або якась модернізація від них, яка б слугувала зараз ЗСУ. Ну, не будемо про сумне, тобто все-таки Україна одна з небагатьох країн, яка, в принципі, мала власне виробництво мотоциклів. І тому це насправді дуже потужна історія, яка у нас існувала майже 75 років. І цих мотоциклів КМЗ було вироблено 2,4 мільйонів. Для порівняння, мотоциклів Ява було випущено близько 3 мільйонів. Тому КМЗ – це доволі потужний бренд, який все ж таки потрібно шанувати, вивчати і зберігати.
До 20-го року я сюди просто ходив ще на тролейбусі приїжджав, щоб подивитися, як це все виглядає. З 20-го року, як я став власником цього мотоцикла, я вже учасник, і в цьому році я подвійний учасник, в мене мотоцикл і машина «Запорожець». Дуже приємно, дуже цікаво було самому рости разом з цим фестивалем. Велика вдячність організаторам і дуже багато друзів я тут знайшов, однодумців, з якими ми продовжуємо зустрічатися і співпрацювати, займатися своєю технікою поза фестивалем. Також я сюди приводжу своїх знайомих, які не дуже дотичні до ретро-техніки, але я їх до цього залучаю і теж є позитивний досвід. Дехто з них теж вже обзавівся своєю першою технікою. Так що таким чином ми безпосередньо займаємося розповсюдженням ретро-руху в Україні.
Не менш популярною була військова експозиція, де демонстрували техніку періодів Першої та Другої світових воєн.
Дана експозиція представлена військово-історичний гараж, називається «Колеса війни». Тобто ми організувалися і вирішили збирати техніку ХХ століття, усіх конфліктів, які були ХХ століття. В даний час ми показуємо техніку Другої світової війни. Але в нас є і техніка і Другої світової війни, є техніка періоду Холодної війни, і техніка періоду застоя, військова техніка. Ну, на жаль, зараз саме більше актуально, це в нас, мабуть, техніка, яка Другої світової війни. З цих всіх моделей, з яких моделей це все ми предоставили, є одна машина, вона унікальна на самом деле, вона єдина в Україні, і вона з дуже такою громкою історією. Це санітарний автомобіль Dodge WVC 54. Історія цього автомобіля: під час Другої світової війни ці автомобілі Dodge VC54 Санітарні автомобілі, вони в Радянський Союз по ленд-лізу не поставлялися так, як Dodge VC-52, яких було дуже багато. Але цей залишився на території Радянського Союзу. Яким чином він залишився? В 44-му році в Полтаві був військовий аеродром. Це називалася операція «Френтік». Там було три аеродроми: Полтава, Миргород і Пирятин. Там базувалися повністю авіабази спеціального призначення, базувалися американські бомбардувальники Б-17 і винищувачі «Мустанги». Тобто в самій Полтаві стояли Б-17, Пирятин, Миргород, там були «Мустанги», винищувачі. Санітарний автомобіль, він обслуговував санітарну частину, яка була на території аеродрому. І після того, як німці бомбардували аеродром, це вважалося самі великі затрати авіації в Другій світовій війні в американців, це були в аеродромі в Полтаві. І також принесла пошкодження ця санітарна машина. Ми її знайшли в 2015 році. До 2019 року ми її відновили і тепер отримали на експертизу. Вона занесена в базу даних культурних цінностей України. І якраз цей автомобіль, він перше, він єдиний в Україні. І, по-друге, в нього дуже така історія. От. Всі остальні автомобілі, це прості, їх багато в Україні. Це Ford GPV, він зроблений в виді піхотного. Це Dodge VC-52, теж який поставлявся по ленд-лізу. Ну і ще є репліка скутера американських десантників, Кушма називають. Їх збрасували з парашутом, і вони їздили на цих от мопедиках і возили з собою боєприпаси. Також представлена репліка вантажного автомобіля «Chevrolet» і репліка німецького бронетранспортера КФЦ-222, от, який озброєний 20-мм автоматичною пушкою і 13-мм крупнокаліберним кулеметом.
Маленькі відвідувачі мали змогу випробувати дитячі ретроавтомобілі та насолодитися експозицією іграшок минулих десятиліть. Для них проводили вікторини, фотозони та тематичні квести. Генеральним партнером заходу виступила компанія «Автонова Д», яка традиційно представила на своїй локації легендарні Volkswagen T2, організувала конкурси для гостей та забезпечила інтерактивну зону для сімейного відпочинку.
На цьому фестивалі Автонова Д є партнером Old Car Land. Ми вже представляємо більше 3 років, співпрацюємо з Old Car. На цьому фестивалі ми представили два цікавих бренди: Nostalgic Art та оригінальну аксесуарку Volkswagen. Саме основне, з чим ми приїхали, це два автомобілі Volkswagen Transporter які в двох кольорах, жовтий та синій. Вони належать нашому генеральному директору Дуці Богдану Петровичу. Оскільки наш основний напрямок – це гуртовий продаж автозапчастин по Україні, також у нас є невеличкий напрямок офіційного мерчендайзингового бренду, як Nostalgic Art та Volkswagen. Він представлений на цьому Old Car Land в дуже великому асортименті. Кожна людина може отримати собі тут щось на згадку або обрати якийсь подарунок своїм знайомим, друзям, що буде приємно, це не просто купити запчастину, а, наприклад, якусь яскраву чашку, яка буде прикріплена офіційним логотипом, наприклад, Mercedes, якщо хтось полюбляє цей бренд. В основному тематика Old Car – це старі автомобілі, які також представлені по Nostalgic Art. Це офіційна мерчендайзингова продукція, яка продається в Європі. Також вона є у нас. Як учасники нам дуже подобається підтримувати. Ми тут знаходимось, продаємо, тому що це враження для людей. Ми запрошуємо всіх відвідати нас, подивитися на наш мерчендайз, на автомобілі. Чекаємо вас.
Атмосфера фестивалю – це поєднання ностальгії, технічної естетики і людського тепла. Гості зізнавалися, Old Car Land – це не просто виставка, це жива історія на колесах.
Неймовірний автентичний захід, вперше його відвідуємо. Є автівки, на яких просто їздять, є автівки, яких в першу чергу люблять. Ось тут якраз друга категорія, що в павільйоні, що зовні. Реально неймовірно. Емоції дійсно зашкалюють. Більше того, дуже привітні власники автівок, які запрошують переглянути, посидіти, відчути ту епоху, комусь згадати. Неймовірно, варто відвідати 100%.
Підготуйся до дощової погоди, морозів та зимової темряви разом з оригінальними запчастинами Bosch. Bosch – партнер програми «Автоподія» на першому автомобільному телеканалі.